І так, 19 липня на носі. <clears throat> Ми далі продовжуємо працювати. Спека трошки спала, але не дуже кардинально, все одно жарить. Що робимо? Ось вибрали сою вчора. Один прицеп відвезли, здали. Як бачите, місцями поприцвітала і трошки підгнивша є. Чого не знаю, було все на палаці, розстелено, ніби просухає. Сухі стіни, але десь хапнуло вологість, і так ми це залишимо, не будемо вибирати. Вчора, коли відвозили <clears throat> сою, ось колесо вже замінене, стареньке колесо не витримало і стрілило. Було на запас вже готове одне, тільки що його поміняв. Залишається отам те колесо ще великого діаметру. Не бажано, щоб воно було, але сьогодні воно мусить працювати. Думаю, сьогодні-завтра ми збортуємо ще одне таке колесо. Ось таке. І вже всі колеса 4 будуть однакового діаметру, розміру. І тоді все буде добре. Ось так. Вчора ми ще кинули сої, коли було світло, тому що світла завжди немає. Залишилось нам ще отут оця купочка. Докинемо, може, зараз, поки є світло, і тоді здамо. Тому що жнива на носі, люди молотять. Оця пшеничка залишається тут, ніхто її вже перекидати в цю сторону не буде. Максимум ми її перекинемо сюди вперед. Тут зараз поприбираємо, ті всі палатки витягнемо, просушимо і будемо чекати на жнива. Також в колеги позичив ще один такий прицеп. Тут борта желізні, він досить класний. Теж одне колесо вчора замінили, бо було підоставше. Але проблема є з дном. Тут дно прогнивше. Така дошка є. Теж кинемо палатку і так буде. То, що не встигли зробити, відтягували, думали, що все зробиться, але все на останній момент. І трошки, трошки накладно. Погрузчик справляється чудово. Ось так навантажує, без проблем. Такий прицеп це десь 40-35 хвилин, коли самому. Тут треба трошки підкинути і там пересунути. Якщо грузити через бік, проблем немає. Якщо тако через зад, це треба десь метр пересувати вперед. Але працює чудово. Також мотор поки що однофазний, і якщо можете помітити, ремень не натягнутий, треба зробити натяжний ролик. Трошки помаленьку кидаю. Коли буде три фази, його можна буде завантажувати на повністю. Тоді, я думаю, 20 хвилин 4 тони буде грузити аж бігом. Також ще соя в мішках треба зараз висипати. Ось така видимість. Добре, тримаємося, всіх хороших урожаїв. Працюємо далі.